Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 24 вересня 2022 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огляду помідору порпора у теплиці. Значить, хочу нагадати, ми висаджували розсаду 4 липня. Десь 2 неділі назад у нас був перший збір. Перший збір. Ми там обривали, і ветками різали, і так обривали. От, і я думаю, що завтра, післязавтра ми зробимо другий вже збір помідора. Ще як півтори неділі назад ми робили перший збір, ціни на помідор не було ні на який. Зараз ну, ми здали, мабуть, 35 вроді би, на Київ, да, на Київ забрали по 35 гривень. От, це оптова ціна. У нас щось перший збір був щось біля 150 кг. От, 2 неділі ми нічого не вибирали. Нічого не вибирали. От, трошки ми його підзапустили. Ось деякий ось ламається, видно, бачите, зламався, бо неправильно підв'язали. От, пішли трохи пасинки, верхом пішли пасинки, ну верхом ми обрізали, низом ні, не встигли. От, і завтра, післязавтра, я думаю, будемо різати. От, будемо різати, будемо виривати. Побачимо, що нарвемо. Ну, ціна підскочила, не знаю, скільки черіки зараз сьогодні коштують на опті. Така сливка, зараз здаємо таку сливку. Якщо крупна партія 22, от, ну, крупна партія це я рахую півтони. От, а якщо таке ящик 2, то 28, 30. От, гарна сливка вже стільки коштує. Чері, я думаю, будуть на порядок дорожче, в районі десь 40, 45, можливо і 50. Не знаю, ще не взнавав, але ось така у нас ситуація. Разом з тим у нас тут ось полуниця, та, що була в началі сезону. От ми ось можемо бачити. Це ми тут рядок експериментально залишили і піврядка ми ось посадили. Бачите, висадили, тренувалися. От, робили розсаду. Це ми висадили десь тиждень назад, ми висадили. Ось так. Це все, що на сьогодні я хотів сказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.